А якби у вас була можливість обрати будь-яку автівку за будь-які гроші світу, але при умові, що на ній потрібно буде проїздити все своє життя, що би це була за автівка?
Камаро шістдесят сьомого року.
Нічого собі, а чому?
Подобається.
Прям.
Шкода Суперб. Сейчас.
А чому?
А она миллион может проехать. Я на Октавии проехал миллион четыреста.
Нормально.
Форд Мустанг.
Форд Мустанг. А чому?
А потому що фільм з детства хороший, дивився. <laughs>
Ну, таке складне, звісно, питання. Ну, може, якийсь старенький Мерседес, він такий до себе притягує увагу.
<laughs> Ну так, таке ретро.
Ну, десь там сто шістнадцятий кузов Мерседес В сто шістнадцять.
Непогано.
Ну, він такий дуже цікавий.
Volkswagen Golf.
Volkswagen Golf, а чому?
Да. Не знаю, подобається сама машина сюди.
Подобається. І надійна, так?
Да.